Від княгині Ольги до Валерія Залужного. Історичні портрети різних епох малює десятикласниця із першої гімназії імені Миколи Сабата Анна П'ятничко. Творити дівчина почала під час карантину, а нині виставка її малюнків прикрашає хол рідного навчального закладу. Улюблена історична постать – Євген Коновалець.
А насправді більшість історичних постатей я домалювала вже під час війни, тому що в мене дуже було мало часу, щоб малювати саме діячів, коли я загорілася цією ідеєю, і, можливо, це навіть зупинилося на рік. А потім почалося повномасштабне вторгнення, і я була не в Україні, і мені хотілося бути дотичною до всього, що буде в Україні.
Це такий самородок. <laughs> От. І якраз ідея, знаєте, ми дуже часто можемо дітям щось намагатися виховати їх, якось прищепити їм якісь почуття там патріотичні, завжди це робимо, так. А тут дитина сама зініціювала таку собі виставку, тобто не виставку, а сама малює, це ж дуже багато таких малюнків, це патріотична така акція.
Анна П'ятничко творить аквареллю, захоплюється і акрилом. У юної художниці вже виробляється авторський стиль. Історичні постаті зображені на темному фоні із червоними геометричними лініями. На виставці таким чином представлені король Данило Галицький та гетьман Богдан Хмельницький. А почалося все із зображення діячів Руської трійці.
Це було домашнє завдання з історії, треба було сфотографуватися біля пам'ятнику Руській Трійці Франківську. Я не дуже хотіла робити селфі біля пам'ятника, і я вирішила, <laughs> що краще намалювати їх. Вчитель тоді ще не знав, що я малюю. Я йому принесла листівку. Це зроблено на папері для листівок. Насправді все це видно. Все це видно по тому, якщо робота виглядає досить так, от, наприклад, як княгиня Ольга і Ігор, якщо це так виглядає, то це означає, що вони дуже легко далися, їх дуже швидко намалювала. А там, де і фон з'явився, і лице трошки смугляве, то це вже мені було важко.
Виставка художніх робіт в Івано-Франківську уже друга в колекції Анни П'ятничко. До того її роботи експонувалися в німецькому Аугсбургу, де дівчина тимчасово проживала на початку війни. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".